Так, ага. Шановні народні депутати, запрошені. Вітаю вас на, у нас на комітеті. Так, ми починаємо наше засідання. Е, наше засідання проходить в режимі відеоконференції. Голосування відбувається шляхом підняття руки та висловлювання своєї позиції за, проти або утримався. Колеги, у мене до вас прохання. Е, коли буде відбуватися голосування, називайте, будь ласка, своє прізвище та по свою позицію. Так, е...
Колеги, можна два слова попередньо? Я, якщо що, підтримую це рішення комітету.
так, прошу.
Я їду в дорозі, може пропадати зв'язок, тому можу бути не на зв'язку моментами. Ну, попередньо я за це рішення комітету. Дякую.
Угу, дякую, Антоне, ми це врахуємо. Так, для роботи комітету необхідно затвердити порядок денний. Він був надісланий вам раніше. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався.
Штепа за.
Чорний за.
Ларін за.
Швачко за.
Перше питання порядку денного. Це проект закону про внесення змін до закону України про дипломатичну службу щодо вдосконалення проходження дипломатичної служби, реєстраційний номер десять триста сімдесят, поданий президентом України. Прошу до доповіді державного секретаря Міністерства закордонних справ Олександра Банькова. Олександре, прошу вас.
Доброго, доброго дня. Доброго дня, шановний Михайло Валерійович, шановні народні депутати. До вашої уваги представлений проект закону про зміни до закону про дипломатичну службу. Це є результатом спільних напрацювань Міністерства закордонних справ і Офісу Президента України. І зміни до проекту закону, про зміни до закону про дипломатичну службу покликані удосконалити процеси проходження дипломатичної служби, а також відповісти на певні виклики, з якими дипломатична служба України стикнулася протягом останніх двох років. Це, зокрема, процеси удосконалення ротаційних переведень між закордонними дипломатичними установами, посилення контролю за проходженням дипломатичної служби і поверненням з закордонних дипломатичних відряджень. На жаль, мали місце випадки, коли наші колеги не поверталися з закордонних відряджень по завершенню, і процедура за діючим законом достатньо складна щодо звільнення таких працівників, тому в змінах ми пропонуємо спростити цей процес, ну і відповідно передбачити можливість звільнення цих працівників з дипломатичної служби у разі неповернення автоматично. Також посилюється роль Міністерства закордонних справ щодо координації зовнішньої політики в розвиток вже існуючого указу президента шістсот сімдесят один. Додаються функції, які з'явилися відносно нещодавно, такі як кібердипломатія, де Міністерство закордонних справ разом з іншими відповідними відомствами країн-партнерів веде роботу щодо вироблення міжнародних механізмів відповіді на кіберзагрози, зокрема. Ну і додається ще ряд, ну, технічних удосконалень, які покликані, ну, певним чином спростити, удосконалити і підвищити ефективність роботи дипломатичної служби. Я не буду забирати багато часу, готовий відповісти на питання шановних народних депутатів, якщо такі є. Дякую.
Мгм. Дякую, Олександре. Колеги, є питання до доповідача? Якщо ні, е, я прошу до співдоповіді Сергія Штепу.
Доброго дня, шановні колеги. Зараз нормально чутно? То я тут мікрофон перемикав.
Так, добре.
Отже, шановні колеги, законопроект номер десять триста сімдесят спрямований на вдосконалення порядку проходження дипломатичної служби та підвищення ефективності виконання органами дипломатичної служби покладених на них завдань та функцій, які пов'язані з реалізацією зовнішньої політики України, захистом національних інтересів України у сфері міжнародних відносин, а також прав та інтересів громадян юридичних осіб України за кордоном з урахуванням сучасних потреб. Міністерство цифрової трансформації України, розглянувши цей проект закону, у своєму висновку зазначило про відсутність зауважень. Адміністрація Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України за результатами опрацювання проекту повідомила також про відсутність зауважень і пропозицій до нього. Пропоную ухвалити наступний висновок і підтримати рішення комітету. Перше. Рекомендувати Верховній Раді України прийняти в першому читанні за основу проект закону про внесення змін до Закону України про дипломатичну службу щодо вдосконалення проходження дипломатичної служби, реєстраційний номер десять триста сімдесят. Друге, направити цей висновок до Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Дякую, прошу підтримати це рішення.
Дякую, Сергію. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за?
Штепа за.
Проти, утримався.
Рудик за.
Подгорна за.
Ар'єв за.
Дякую, колеги. Е, Олександр, дякую вам за доповідь. Ми йдемо далі. Е,
Дякую вам за підтримку. Гарного дня.
І вам е, ми переходимо до другого питання порядку денного. Проект закону України про ратифікацію угоди про цифрову торгівлю між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії. Реєстраційний номер нуль два сорок п'ять, поданий Президентом України. Е, Я прошу до доповіді заступника міністра економіки Тараса Качку. Прошу.
Доброго дня, колеги. Угода про цифрову торгівлю між Україною і Сполученим Королівством була підписана двадцятого березня двадцять третього року, майже рік тому. Після цього тривали процедури узгодження і подання до Верховної Ради на ратифікацію цієї угоди. І Хочу зазначити, що це перша угода, власне, сконцентрована на цифровій торгівлі, але також в Верховній Раді є на, на розгляді проект закону про ратифікацію угоди з Канадою, де аналогічний розділ теж, теж міститься. Угоди про цифрову торгівлю – це нове покоління угод, яке, які намагаються врегулювати на рівні між там державних відносин базові свободи, на яких базується робота в сфері цифрової економіки. В ключовими елементами цієї, такими блоками цієї угоди є норми щодо цифровізації торгівлі як такої, щодо зменшення вартості адміністрування торгівлі шляхом використання всіх цифрових рішень та технологій. Це має підштовхнути ще далі використання тих цифрових інструментів, які розвиває Україна, зокрема щодо цифрового підпису, електронних контрактів, запровадження там, електронних рахунків в міжнародній торгівлі. Другий великий блок – це блок, пов'язаний з базовими свободами у цифровій економіці, як свобода, свободи пов'язані з авторством, зберіганням комп'ютерного коду, місцем зберігання даних та інші речі, які є такими фундаментальними для роботи наших ай ті-компаній. І третій блок – це, власне, співпраця у цифровій сфері між Україною та Великою Британією щодо кібер, кібербезпеки, щодо розвитку цифрових послуг тощо. Тобто це насправді найновіше покоління угод, які є в сфері торгівлі, і вони стосуються речей, які є, можливо, досить звичними для українських реалій, але беручи до уваги, що в усьому світі наростає таке державне регулювання цифрової сфери, ми це бачимо в Європейському Союзі, в актах там по Digital Services Act, Digital Markets Act, в Сполучених Штатах ми бачимо, що Китай регулює дуже активно цю сферу, тому закріплення на рівні міжнародних договорів цих базових свобод є гарантією для вільного розвитку нашої цифрової економіки. І довідково хочу зазначити, що в експорт наших цифрових послуг в дві тисячі двадцять другому році, це той, той рік, коли ми маємо дані останнє, ще Держстат двадцять третій рік не подав, склав чотириста сімдесят один мільйон доларів, а імпорт таких послуг склав сорок шість мільйонів доларів. Тобто ми по цифрових послугах є чітким домінуючим е, там, таким експортером у наших відносинах з Британією. Тому дуже вас прошу підтримати, і це, ця угода дасть такий поштовх додатковий для розвитку відносин з, в цифровій сфері з Британією і взагалі з розвинутими країнами Заходу. Дякую.
Дякую, Тарасе. Е, Колеги, є питання до доповідача? Е, Антоне, а у мене питання. У тебе є е, змога е, виступити з спів- співдоповідачем?
Не впевнений, тому що у мене пропадає зв'язок постійно, тому важко.
Антоне? Так, зрозуміло. Да, не проблема, вс- все добре. О, окей. Е, Проектом закону номер нуль два сорок п'ять пропонується ратифікувати угоду про цифрову торгівлю між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії, якою передбачається внесення поправок до угоди про співробітництво щодо електронної торгівлі. Хочу зазначити, що прийняття закону сприятиме, зокрема, закріпленню основних правил для торгівлі цифровими товарами та послугами між державами, використанню електронного підпису, електронних е, контрактів та рахунків для здійснення міжнародної торгівлі, зменшенню вартості адміністрування торгівлі шляхом впровадження цифрових рішень та технологій, збереженню українськими ай ті-компаніями вільного доступу на міжнародні цифрові ринки. Пропоную ухвалити е, такий висновок. Перше. Рекомендувати Верховній Раді України прийняти за основу та в цілому проект закону України про ратифікацію угоди про цифрову торгівлю між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії, реєстраційний номер нуль два сорок п'ять, поданий Президентом України. Друге. Направити висновок комітету про розгляд зазначеного запкре-, законопроекту до Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Е, Колеги, прошу підтримати та проголосувати, хто за.
Штепа за.
Подгорна за.
Клочко за.
Ар'єв за.
За.
Е, Дякую, рішення прийнято. Е, Тарасе, дякую вам за доповідь.
Дякую вам дуже за підтримку. До побачення. Дякую.
Так, ми переходимо до третього питання порядку денного. Проект закону про внесення змін до закону України про е, топографо-геодезичну і картографічну діяльність щодо розвитку сучасних е, геоінформаційних е, ресурсів у сфері топографо-геодезичної і картографічної діяльності, реєстраційний номер десять сто п'ятдесят п'ять, поданий Кабінетом Міністрів України, та альтернативний до нього проект закону України е, номер десять сто п'ятдесят п'ять тире один, поданий народним депутатом Сергієм Буніним. Запрошую до доповіді е, виконуючого обов'язки голови Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру Дмитра Макаренка. Дмитро, прошу вас.
Доброго дня, колеги, шановний пане голово, шановні народні депутати. Дозвольте представити поданий урядом законопроект. Я коротко, просто по основним тезам і основним новаціям, які ми в нього включили. Отже, зазначеним законопроектом, по-перше, він був розроблений на виконання плану пріоритетних дій уряду на дві тисячі двадцять третій рік. Що ми пропонуємо змінити зазначеним законопроектом? По-перше, це розширити коло суб'єктів топографо-геодезичної і картографічної діяльності, доповнивши їх органами місцевого самоврядування та фізичними особами-підприємцями, які мають ліцензоване право на виконання аналогічної і цієї діяльності. По-друге, уточнити повноваження Держгеокадастру у сфері топографо-геодезичної діяльності, особливо в частині виконання функцій держателя Державного банку геодезичних даних, Державного банку топографічних даних і Державного картографо-геодезичного фонду, а також можливість призначати адміністраторів цих систем з числа державних підприємств. Наступний момент дуже важливий. Ми пропонуємо розширити повноваження Міністерства оборони України у сфері топографо-геодезичної діяльності, особливо в частині визначення потреб та організації виконання топографо-геодезичних і картографічних робіт з метою забезпечення обороноздатності нашої держави. Також ми пропонуємо передбачити ведення обліку топографо-геодезичних робіт для того, щоб уникнути дублювання людських і фінансових ресурсів. В цілому ми вважаємо, що запропонований законопроект він сприятиме розвитку національної інфраструктури геопросторових даних та створить необхідну геоінформаційну екосистему в Україні у майбутньому. На цьому в мене все, готовий відповісти на питання.
Е, Дякую, Дмитро. Колеги, є питання до доповідача? Якщо ні, прошу е, Сергія Штепу до співдоповіді.
Шановні колеги, законопроект номер десять сто п'ятдесят п'ять спрямований на вдосконалення регулювання сфери топографо-геодезичної і картографічної діяльності, а також для забезпечення інтеграції національної інфраструктури геопросторових даних у глобальну та європейську інфраструктури геопросторових даних. Метою законопроекту реєстраційний номер десять сто п'ятдесят п'ять тире один є удосконалення функціонування сучасних геоінформаційних ресурсів для забезпечення державного управління, економіки та національної безпеки актуальними і надійними планово-картографічними матеріалами. Міністерство цифрової трансформації в своєму висновку повідомило про відсутність зауважень і пропозицій до основного законопроекту і надало зауваження до альтернативного законопроекту. Детально всі зауваження викладено в висновку нашого комітету. Загалом вони стосуються потреби доопрацювання законопроекту з метою приведення його відповідність до Закону України про публічні електронні реєстри. Хочу зазначити, що реалізація норм цих законопроектів матиме позитивний вплив на вдосконалення сфери регулювання топографо-геодезичної і картографічної діяльності і забезпечить інтеграцію національної інфраструктури геопросторових даних в глобальну та європейську інфраструктуру геопросторових даних.
А враховуючи це, пропоную ухвалити наступний висновок і підтримати таке рішення комітету. Перше. Рекомендувати Комітету з питань аграрної та земельної політики врахувати висловлені зауваження і пропозиції під час підготовки та розгляду проекту закону про внесення змін до Закону України про топографо-геодезичну і картографічну діяльність щодо розвитку сучасних геоінформаційних ресурсів у сфері топографо-геодезичної і картографічної діяльності, реєстраційний номер десять сто п'ятдесят п'ять, та альтернативно до нього законопроекту з реєстраційним номером десять сто п'ятдесят п'ять тире один. Друге – це направити висновок комітету про розгляд зазначених законопроектів до Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергію. Є пропозиція підтримати рішення та проголосувати. Хто за?
Штепа за.
Ар'єв за.
Ларін за.
Так, дя- дякую. Так, е, дякую, Дмитро, за е, ваш виступ. Ми йдемо далі. Е, четверте питання порядку денного. Пер- е, Проект закону України про е, самоврядування в сфері охорони здоров'я в Україні. Реєстраційний номер десять триста сімдесят два, поданий Кабінетом міністрів України та альтернативний до нього. Проект закону реєстраційний номер десять триста сімдесят два один, поданий народним депутатом Іванною Климпуш-Цинцадзе та іншими. Запрошую до е, доповіді першого заступника міністра охорони здоров'я Сергія Дуброва. Сергію, прошу вас.
Доброго ранку, шановний пан Михайло, доброго ранку, шановні народні депутати. В більшості країн Європейського Союзу прийнято відповідні нормативні правові акти, які делегують медичному самоврядуванню цілу низку регулятивних функцій системи охорони здоров'я. В Україні наразі стоїть необхідність закріпити на законодавчому рівні статус самоврядних професійних організацій, а також створити правові підстави для делегування працівникам сфери охорони здоров'я, які об'єднані у самоврядні організації, окремих функцій, які на сьогоднішній день виконуються органами державної влади. Дійсно, професійна спільнота повинна отримати економічну свободу, мобільність, можливість обирати заклад охорони здоров'я, форму співпраці з цим закладом, юридичний захист, а також широту прийняття професійних рішень. Робити це самостійно, а не за допомогою чиновників, як це відбувається сьогодні. Прийняття даного закону дозволить закріпити на законодавчому рівні статус самоврядних професійних організацій, їх місце в системі управління медичними та фармацевтичними професіями, взагалі в сфері охорони здоров'я. А створити організацію професійного самоврядування – це палати, які будуть об'єднувати професійну спільноту. За проектом закону передбачено створення п'яти палат: палата лікарів сімейної медицини, лікарів-спеціалістів, стоматологів, сестер, братів медичних, також палата фармацевтів. Звісно, що створення професійного самоврядування охорони здоров'я – це тривалий процес, тому передбачено законопроектом створення перших двох палат стоматологів та фармацевтів з подальшим утворенням решти трьох палат, які були озвучені. Прийняття даного закону дозволить забезпечити прозору діяльність палат. На керівні органи палат поширюватиметься законодавство про запобігання корупції, буде запровадження належний аудит. Також закон вимагатиме обов'язкову ротацію керівних органів палат і обмеження щодо заняття посад не більше ніж два рази. Також передбачено забезпечити роботу, розробку і функціонування реєстру людських ресурсів сфери охорони здоров'я, який матиме інформацію щодо освіти, кваліфікації медичних працівників, а також їх допуску до професії. одинадцята стаття проекту закону передбачає затвердження Кабінетом міністрів окремого порядку функціонування реєстру людських ресурсів. Реалізація проекту закону не передбачає додаткового фінансування. Закон був погоджений центральним органом виконавчої влади без зауважень Д Р С Мінкульдержслужба із зауваженнями, які були враховані Мін'юст, Мінфін, Мінекономіки, Мінцифра та НАЗК. Дякую, прошу підтримати даний законопроект десять триста сімдесят два.
Так, дя- ага, дякую. Е, є пита... Сергію, дякую вам. Е, є питання до доповідача? Якщо ні, прошу до співдоповіді Вікторію Подгорну.
Доброго дня, шановні колеги. Законопроекти десять триста сімдесят два та альтернативний до нього десять триста сімдесят два один покликані впровадити моделі самоврядування в сфері охорони здоров'я та закріпити на законодавчому рівні самоврядування медичних та фармацевтичних професій, самоврядних організацій медичних працівників, врегулювати питання захисту прав та інтересів як представників медичних і фармацевтичних професій, так і пацієнтів. Розглянувши законопроект в межах предметів відання, підкомітет зазначає наступне. Щодо проекту закону реєстраційний номер десять триста сімдесят два, суб'єкт законодавчої ініціативи посилається на положення закону України про електронні довірчі послуги. Але назва цього закону змінена, тож необхідно застосовувати назву Закону України про електронну ідентифікацію та електронні довірчі послуги. Щодо проекту закону реєстраційний номер десять триста сімдесят два один, пропонуємо законопроект, законопроект провести відповідність до закону України про публічні електронні реєстри та, зокрема, доповнити його відомостями, передбаченими частиною другою статті двадцять шостої щодо реєстру самоврядних організацій медичних працівників. Пропоную комітету прийняти висновок до законопроектів та ухвалити наступне рішення. Перше. Рекомендувати комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування врахувати висловлені зауваження та пропозиції під час підготовки та розгляду проектів закону України про самоврядування в сфері охорони здоров'я в Україні, реєстраційний номер десять триста сімдесят два, та альтернативного до нього законопроекту реєстраційний номер десять триста сімдесят два один. Друге. Направити висновок комітету про розгляд зазначених законопроектів до Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую, Вікторія. Я пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за? Проти, утримався?
Ларін за.
За.
Рудик за.
Штепа за.
Володимире, не чутно вас.
Я, по-моєму, відключила.
Ага, дякую, дякую. Так, рішення прийнято, ми йдемо далі. Ага. Так, е- дякую, е, Сергію, за ваш виступ. Ми, ми переходимо до наступного питання. Проект закону про лікарське самоврядування, реєстраційний номер десять триста вісімдесят вісім, поданий народним депутатом України Олекса... е, Оксаною Савчук. Е, прошу до доповіді Вікторію Подгорну.
Шановні колеги, метою законопроекту десять триста вісімдесят вісім є впровадження професійного самоврядування лікарів та наділення органів лікарського самоврядування відповідними повноваженнями у сфері регулювання лікарської діяльності і контролю їх професійної відповідальності. В частині предметів відання нашого комітету проект закону не відповідає положенням закону України про публічні електронні реєстри та потребує доопрацювання з урахуванням пропозицій та зауважень, які детально викладені у висновку до законопроекту. Враховуючи зазначене, пропоную ухвалити висновок та підтримати наступне рішення комітету. Перше. Рекомендувати Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування врахувати зауваження та пропозиції під час підготовки до розгляду та опрацювання проекту закону про лікарське самоврядування, реєстраційний номер десять триста вісімдесят вісім. Друге. Направити цей висновок до Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую, Вікторія. Я пропоную підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за?
Штепа за.
Проти?
Горна.
Ларін за.
Володимире. Ладно, рішення прийнято. Дякую, колеги. Е, у нас є ще питання е, у різному щодо необхідності створення робочої групи з підготовки до другого читання проекту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо імплементації норм європейського е, законодавства з питань роумінгу. Я хотів би, перш ми, ми перейдемо до голосування, подякувати всім вам, колеги, за підтримку і всім депутатам, що ми одноголосно підтримали цей законопроект у першому читанні, і нам треба доопрацювати його таким чином, щоб у другому він також мав підтримку стовідсоткову, як і в першому читанні. Тому, колеги, є пропозиція створити робочу групу та визначити мене її головою. Запрошую також всіх членів комітету війти до складу цієї робочої групи з метою підготовки до другого читання цього важливого євроінтеграційного законопроекту. Прошу прийняти відповідне рішення та проголосувати. Хто за?
За.
Проти?
Рудик за.
Горна.
Да, і прошу обов'язково включити мене теж до робочої групи, буду радий допомагати.
Ларін за.
Дякую усім. Усі питання порядку денного вичерпані. Дякую, до побачення.
Дякую, гарного дня.
Дякую, гарного дня.